Всім привіт! Сьогодні приготую свій улюблений теплий салат з куркою та гарніром. Попередньо я замаринувала куряче філе. В якості складних вуглеводів я використаю декілька видів круп, люблю так робити. А в якості заправки до салату я зроблю домашній майонез. На мою думку, він смачніший набагато за будь-який магазинний майонез. А акцентом у моєму соусі буде чорний ферментований часник. Про нього я розповідала у попередньому відео, якщо цікаво, то можете глянути. Я часто готую домашній майонез, тому якщо цікаво вам, щоб я зняла окремо відео з рецептом, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже люблю різноманітні салати та готую їх мало не щодня. Зазвичай це щось просте та збалансоване, з додаванням риби, м'яса, птиці, також різних гарнірів, пасти та бобових. Полюбляю теплі салати, а також солодкі або солені. Рецептами буду ділитись в наступних відео.
Крупу для свого салату я замочила десь на півгодини і потім проварила. Після цього на розігріту сковорідку я ставлю смажити куряче філе, приблизно по 5 хвилин з кожної сторони. Наступним кроком я наріжу овочі для салату. Сьогодні в мене салат айсберг, синя цибулька та огірок. Після того, як усі овочі нарізані, починаю збирати салат. До овочів я додала 2 ложки відварених крупів та нарізаю курочку. Цього разу вийшло дуже смачно та соковито. І в самому кінці я додаю майонез. В кінці ще мав бути тертий пармезан, але я про нього просто забула. А ще я за кадром з'їла одну канапку з майонезом. Настільки смачно пахло, що мені не терпілось спробувати. Салат з цим часником також вийшов дуже-дуже смачний, тому сміло рекомендую.